Особистий прийом міського голови розпочався з житлового питання. Наталія Горобець прийшла до мера з проханням надати їй з чоловіком квартиру.
І на даний період чоловік у мене зараз інвалід першої групи. Отримує пенсію теж невелику. Так що ви зрозуміли, на 1600, чи скільки ми отримуємо,
На цьому питання не закінчилось. Жінка почала скаржитись на те, що в її сім'ї відмовили у наданні субсидій через те, що в квартирі, де вони проживають, прописана дочка.
проживає. Я дзвонила на гарячу лінію, мені сказали, візьміть у ЖЕКу довідку, підписану з сусідами, що вона скільки-то років вже не проживає, і віднесете, і все. Я віднесла, вони сказали, це не дійсно.
Міський голова Анатолій Федорчук відразу ж вирішив це питання телефонним дзвінком до паспортного столу. Каже, що найкращий варіант – це виписати дочку з квартири, але це не обов'язково для того, щоб отримати субсидію.
Ну, він так говорить, це начальник паспортного столу, що ви, та людина, яка погодиться на це, вони укладають договір.
Ну, це вже
Хочете ви його через нотаріуса освідчити, будь ласка, а так, в принципі, йдете в паспортний стіл.
Також жінку хвилювало питання будівництва поблизу її дому по вулиці Нижній Вал. Хотіла пані Наталія також створити прибудинковий комітет, але представники ЖЕКу номер 1 не з'явились за вказаною адресою та на визначений час. Хвилювало Наталію Горобець більше 10 питань про ремонт будинку та корупцію на ринку. Міський голова пообіцяв вирішити всі проблеми у найкоротший час.
Просто вам кажу, що у нас така цікава позиція.
Я
Знаєте, хтось повинен прибрати.
ні.
Ми нагадали самі, а хтось за нас повинен прибирати.
Прибираємо все.
Наступною до 103-ї кімнати зайшла Вікторія Крибородя. Жінка скаржиться на роботу ЖЕКу та стверджує, що платити за комунальні послуги, окрім водопостачання, не буде.
Очень большая просьба. Если это уместно, город может себе позволить, сделайте какой-нибудь экопатруль. Частный сектор весь захламлен полностью. Я вожу ребенка в Дружбу на занятия. Ну, я не могу объяснить, потому что, ну, там ни улица не указана, ни номера дома.
Мер міста відповів, що для прибирання території створено спеціальний відділ благоустрою. Якщо біля будинку брудно, то відповідні особи мають сплачувати штрафи.
Мы ездим и штрафуем. И если вы видели, значит, у нас более-менее чистые сегодня автобусные остановки, столбы, ну, физически как бы ко всем.
И мы вам очень благодарны.
Сейчас дойдем и до частного сектора. И мы организовываем конкурсы на кращу садибу, не в том плане, чтобы, знаете, как у кого лучший дом, а именно подвір'я, чтобы цветы там росли, чтобы чистенько было.
Угу. Подвір'я.
И как бы люди многие уже у нас, ну, Boryspil, как по мне, стал намного чище.
Також на прийом до міського голови прийшла Анастасія Сухінова з бабусею. Їхня сім'я не може приватизувати землю поблизу свого будинку по вулиці Червоноармійська.
Ось ця земля в нас не приватизована, в нас тут гараж, ну, був дозвіл, щоб його побудувати. Ми хочемо приватизувати разом, ну, цю ділянку і цей проход.
Міський голова порадив взяти землю в оренду та спершу написати заяву, зібрати всі необхідні документи і дочекатись рішення наступної сесії. Вирішувати наступні питання прийшов секретар міської ради Борис Дармостук, оскільки міський голова поїхав на нараду до столиці. Олена Скринник, Максим Прокопенко, новини, телеканал «Boryspil».